Ну що, друзі, на календарі вже грудень, а за вікном присипає сніжком, тож вже можна законно діставати та наряджати ялинку. Але спочатку я хочу поїхати у епіцентр і подивитися, що ж нам цього року пропонує магазин у новорічній колекції. Тож давайте разом пройдемося по стелажах, можливо, ви щось собі також цікаве придивитесь. Кажу, одразу була приємно здивована масштабами новорічного відділу. Я його повністю не обійшла, тож показати все вам не зможу. Покажу вам те, за чим ішла конкретно. А йшла я за новорічними ялинковими підвісками, можливо, якимись цікавими кульками. В принципі, багато кульок повторюється з минулорічної колекції, але є і щось новеньке. До речі, ціни трішки підросли, гривень на 30-50 ці підвіски стали дорожчими. 135 гривень така підвіска. Може взяти, у мене цього року буде коричнева тематика. Такі ліхтарики. Вже подивіться, як вони переливаються. 124 гривні. Дивіться, які кульки. Махнаті всі тут. О, подивіться, ось ці шишки, які я замовляла, показувала вам в попередніх відео. Цікаво, яка їхня тут вартість, а не вказана. Їхня вартість, а ні, мабуть, 128 гривень за одну штуку. Мені три обійшлися у 55. Відділ деко – це окрема любов. Дивіться, яке одіялко. Чи це... Боже, воно таке м'ягесеньке, байко. Дуже класні. Ой, я знайшла ціну цієї постілі 1900 гривень, але це, по-моєму, тільки на покривало. Та 160 на 220. А повних комплектів таких не бачу. Я знайшла в'язані подушечки, але мені потрібні на наволочки, тобто чохли на подушки і більшого розміру 50 на 70.
Повертаючись додому, нас спіткала цікава історія. Моя старша донька Маргарита навіть знялася у рекламі до свята Миколая. Ну що, прийшов час ставити новорічну ялинку. Будемо її зараз з дітками наряжати і ставимо он в тому кутику, де у нас стоїть пальма. Для пальми зараз прийдеться знайти інше нове місце. Ось така у нас новорічна красуня висотою 1,80 м. Купляли ми її 3 чи 4 роки тому. Це лита ялинка, точніше вона мікс ПВХ та литих гілочок. Всередині від стовбура вона йде з ПВХ, а вже ближче до країв то гілочки литі. Виглядає дуже пишно і натурально. Так, найперше я починаю оформляти ялиночку із вогників. Їх у мене досить багато, тому що я їх мотаю на ялинку не в вигляді серпантину, а кожну гілочку обмотую вогником. Щороку я ялиночку наряджаю по-різному. У мене є два базових кольори – це білий та відтінок золотих, якими я наряджаю постійно, і кожного року я розбавляю яким іншим кольором. Минулого року це був насичений червоний, а цього року мені захотілося щось у коричневих відтінках. От такий вигляд має ялиночка, якщо вона прикрашена гірляндою, не по серпантину, а обмотана кожна гілочка. Можете подивитися, як вона прям світиться зсередини. Ось така у нас зелена красуня, вже вбрана у вогники. Насправді мені для того, щоб нарядити цю ялинку от в такі вогники, обмотати кожну гілочку, десь зайняло години дві. Зараз будемо прикрашати іграшками. Я дуже люблю, коли ялинка наряджена не тільки стандартними кулями, шарами, але і якимись такими декоративними, цікавими підвісками. У мене є багато ангелочків, прикупила цього року балеринку. У мене Маргарита ходить на балет, тож сказала, що це вона. З цікавих підвісок також у мене є така іграшка у формі візочка дитячого. До речі, зверніть увагу, як все ж таки правильно чіпати на ялинку ось такого типу кулі. Дуже просто, легко і дуже красиво виглядає. Хотіла пов'язати коту бантика, але вона проснулася і вирішила цього бантика погризти.
До речі, кулі на ялинку я одягаю не тільки так з країв, але й намагаюся прикрасити ялинку і всередині, поближче до стовбура. Так вона виглядає більш такою повніше наповненою. Показувала вам у одному з минулих відео нові кульки, які я замовила у Китаї. Дуже красиві, якраз колір шампань мені цьогорік підійшов. А тепер час прикрасити камін. Минулого року я придбала ось таку гірлянду з литих гілочок зеленого кольору, колір ялинки. Прикрашаю цю гірлянду кулями. Також тут є декоративні ялиночки. Обіграла також вазу у формі бюсту, вона у мене на каміні стоїть постійно. Свічки також в мене постійно, якраз вони вписалися мені у цей декор. І підсвічники, які ви можете бачити, я вже поставила свічечки, їх я буду використовувати на святковому столі у новорічну ніч. Також дуже красиво виглядають ось ці керамічні будиночки, вони мають підсвітку всередині. Їх я також замовляла у Китаї минулого року. Щоб трішки підсвітити гірлянду, я протягнула по ній вогники, капельки на батарейках, купляла їх у Юску.
Silent night, holy night, all is
Так, ну а тепер я буду наряджати ось цю маленьку ялиночку. Вона буде стояти у дитячій кімнаті. Наряджати я її буду ось такими рожевими кульками за допомогою гарячого клею, за допомогою такого пістолетика. Так, вверху це верхушечка піка, а це кульки. Яким чином я буду їх кріпити? Бачите, вже видно, що я їх використовувала минулого року. Тим же ж самим методом я буду ці іграшки клеїти ось так в ялинку прямо між гілочки. Мені так більше подобається, як воно виглядає, ніж коли іграшки, наприклад, на ялинці висять, допустимо, ось так.
Ну і одну малесеньку кульку, в принципі, можна повісити ось так на нижню гілочку, щоб вона красиво звисала. На черзі у нас вхід у квартиру. Вже традиційно щороку ось цей пройом я оформляю з допомогою ялинкової гірлянди. У мене є ось така телескопічна штанга. Такі вішають у ванні, на них шторки чіпають. Купляла в Епіцентрі. Її я чіпаю ось в цей пройом між двома стінами і на неї намотую ось цю гірлянду. Ось така гірлянда штучна. У мене є ще одна гірлянда з литих гілочок, але вона, як ви бачили, вже задіяна в композиції на каміні. А ось така ПВХ це чи ні? Та, здається, це ПВХ. Її я намотую на ось цю штангу. Ну, в принципі, зараз все вам покажу. Ось таким чином я кріплю цю гірлянду. Все насправді дуже просто. Прикріпила штангу, намотала гілочки. Головне їх гарно розправити, щоб вони не тричали. І ось так воно виглядає. У якості підсвітки тут я також використала вогники на батарейках і прикрасила ялинковими іграшками. Дуже красиво і затишно, особливо коли хтось приходить в гості, завжди отримує компліменти на рахунок такого декору. А на кухні я хочу прикрасити вікно. Власне, ось такий декор віконечка в кухні в мене получився. Єдине, що лампочку у зірці я поміняю на жовтий колір, хочеться більше такого теплішого відтінку. Зірку ми підвісили на такий шнур з лампою. Я його не купляла окремо, я в епіцентрі придбала патрон, сам шнур і вилку. І мені чоловік вдома це все скрутив. І ось такий получився ліхтарик. Тепер я хочу зробити композицію на обідній стіл. Для цього мені знадобиться ось такий акваріум, штучний сніг. Також я іноді використовую в якості штучного снігу звичайний холофайбер наповнювач. Такий штучний сніг може бути, а також декілька прикрас для декору.
Колись я вже робила подібну композицію, воно дуже гарно дивиться на столі, особливо в вечірній час, тож вирішила її повторити, можливо, трішки видозміню. У мене є вже ось такий готовий будиночок, і всередині я помістила гірлянду, ось на батарейках вона, ось так гарно світиться. Зараз я це все скомпоную і покажу вам готовий результат. Ось така композиція у мене вийшла. Насправді зараз день, але увечері, коли на вулиці стемніє, ця композиція просто неймовірний затишок створює приміщення. Ну що, а тепер я буду виконувати бажання своїх дітей. Вони в мене замовили імбирні пряники, тож печу і ділюся з вами своїм рецептом. Усі інгредієнти, а також спосіб приготування цих пряників я залишаю у описі під відео. Насправді готуються вони дуже легко, печуться дуже швидко, всього лише 7-10 хвилин, а запах, який на всю квартиру від цього імбирного печива, просто не передати. Створюється атмосфера такого затишку, тепла і дійсно вже різдвяних свят. А зазвичай такі пряники прикрашають глазур'ю цукровою, але в мене вона ніколи не виходить такою, як повинна бути, ніколи не застигає. Тому я пішла простішим шляхом, я розтопила білий шоколад і полила його зверху на пряники. Беріть собі до уваги такий лайфхак. А я біжу заварювати чайок і сідати монтувати це відео. Щедрого вам Миколайка!